Hi, nice to meet you, Power. You're welcome.
Great to meet you. So, such an honor.
Перш за все, хотів подякувати Сполученим Штатам Америки. І роблю це з задоволенням, подякувати за ту допомогу велику, лідерську, за нещодавно, за більше ніж дванадцять мільярдів а, велику допомогу, яку е, запровадив і президент Байден, Білий дом, адміністрація президента, а також ми вдячні а, Конгресу Сполучених Штатів. Я можу детально сказати, де б ми хотіли бачити вашу підтримку особисто, безпека країни. Також я хотів би звернути увагу на Fast Recovery Plan, не щось велике, амбітне, що буде після, в післявоєнній Україні, а що потрібно зараз і де ви нам зможете допомогти.
Ми надзвичайно натхнені і вашою особистою хоробрістю, вашою стійкістю і також стійкістю, сміливістю українського народу.
Your personal bravery and resilience, which you are the face of it, but also is reflected by the bravery and resilience of the people to an extent that is almost unimaginable.
Це неймовірно для нас, крім питань, які стосуються
Support away from the battlefield. Uh, security assistance is flowing. It's incredibly important.
подій на полі бою, надається безпекова підтримка, і кожний день війни – це день, коли люди платять велику ціну під час кожного бою, і чим коротший час йтиме війна, тим краще.
Uh, we know that every day this war goes on is a day too long. It's people pay a price every, every day for every battle. And so the shorter the, the war uh, takes, the, the better. Um, but we at U S A I D and across the U S government thank you for reminding us in the United States and people all around the world uh, that freedom is, is worth fighting for.
Також хочу подякувати вам за те, що ви нам нагадуєте людям по всьому світу про те, що за свободу варто боротися.
Mister President, good to see you again. Nice to see you again. How are you? Я хочу спочатку подякувати за звіт е, МАГАТЕ після того, як була здійснена місія на нашу атомну електростанцію, за стан речей, які там ви бачили. Дякую за те, що ваші співробітники працюють на місці з українськими фахівцями. Безпрецедентна річ те, що президент Російської Федерації підписав указ, і яким зобов'язав передати Запорізьку станцію в федеральну власність. Тут хотів би я а, почути, що ви з цього приводу думаєте, і ми б, тому що ми дуже очікували жорстку заяву від МАГАТЕ з приводу, з цього приводу. Ми би хотіли її отримати. Мені здається, що суспільство дуже сильно чекає на це засудження. В моєму особистому розумінні це рейдерство, і яке не передбачено. Тобто повинні бути кроки, щоб президент Російської Федерації зробив кроки назад. Для нас дуже важливо все ж таки запустити, щоб станція працювала. Ми би цього дуже хотіли. Поки що не вирішено, мені здається, головне питання щодо присутності бойовиків на атомній станції. Ще раз дякую за те, що ваша особиста присутність сьогодні в Києві говорить про те, що це питання для вас дуже, дуже важливе.